Я до вас з новиночками від ка ес де. Сьогодні перший день, як з'явилися новинки, я одразу побігла в книгарню, вони там є, і я придбала їх. Давайте з вами швиденько подивимося, що саме. І так, Готикана. Дуже багато чула відгуків, що це прям дуже класна, взагалі прям вау книжка. А ще, що ця троянда пахне. Зараз розпаковувати я не буду, буду розпаковувати тоді, коли вже почну її читати. Ну, побачимо. Щось повинно бути цікавеньке. Дуже подобається кольоровий зріз. Я взагалі обожнюю кольоровий зріз. Не знаю, це для мене прям вау. Далі, друга частина «Двоповні» Самойленко. Перша в мене ось десь, ага, є на поличці. Ще не читала, але впевнена, що мені сподобається. Тим паче дуже гарне оформлення, звісно, кольоровий зріз. Ну і плюс підтримка наших українських авторів. Чом би і ні? Клас, так? Далі. Е, розгадка чи розгадка. Щось про психіатриню та її пацієнта, і щось там все-таки закручене. Ну, <laughs> я гадаю, що мені сподобається. Ну і, звісно, кольоровий зріз. Це просто вау. Я, насправді, я дуже щаслива, що придбала всі новинки, котрі я й планувала. І не потрібно буде чекати невідомо скільки, поки відправиться посилка. Далі. Третя частина Тагере Мафі і, і вся ця спотворена слава. Я ще не читала, але вже почала знайомитися з автором, почала читати цикл «Знищ мене». Прочитала вже три книжки. Коли дочитаю, мені здається, я з вами поділюся своїм відгуком. Побачимо? Ну і, звісно, зріз – це просто щось неймовірне. Далі. Третя частина фентезі-трилогії Нори Робертс «Вибір. Спадщина драконового серця». Так само е, не читала, <laughs> але щось тут про дракона мені подобається, підходить, бере. Ну і наостанок, не зовсім новиночка, але, в принципі, те, що, з чим хотіла познайомитися. «Червоне повстання». В мене все, що є з такої космічної фантастики фентезі, це Дюна, котру обожнює мій чоловік читати. Я її не читала, тільки дивилася фільми, від фільму просто в захваті. Але в Дюні мене лякає те, скільки там овер багато книжок. Тут це ми маємо трилогію, тому я вирішила придбати, почитати, ознайомитися. Можливо, мені сподобається. Але впевнена, що чоловіку точно зайде, бо він полюбляє все, що пов'язано з космосом. Ну, якось так. Я дуже щаслива, що в мене реально вже в третій ікс раз вам про це кажу. Є новиночки, я вам похвасталась. Кажіть, що ви вже встигли придбати або що у вас в бажанках.